Там, де бере початок цей світлий день, втомлено, мляво і водночас невпинно стабільно, де батьківщина найглибших з усіх пісень, там, де простори, де можна дихати вільно, там і вона, що босоніж іде по зірках, ніжно впавших на трави росою поночі. Та, що завжди знаходить себе у бунтах, як тільки зачепляться мрії її дівочі. Та, що спочатку в собі, а вже потім кругом. Та, яку все життя безумовно любили. Та, що не гнеться ні хлібом, ні батогом. Та, що на гальку роздробить незграбні брили. Їй небагато потрібно, бо воля є. А все останнє їй легко в житті далося. Як перший промінь світла вікно проб'є, вона заплітає в коси своє волосся. Й лине в світи, де багато земної краси, йде у ліси, у гаї, на лани, на волю. Вона проміняє нестримні людські голоси лиш на звук вітру у вільному дикому полі. Вона робить ліки, а трави роблять її, роблять щасливою, роблять її собою. Вона загортає в тканину свої врожаї і мружиться трохи, як пальця пронизує хвоя. Їй світ не цікавий, у неї є власний світ. І це її вибір, вона ж бо не вірить в долю. Їй треба зібрати сьогодні дозрівший цвіт, бо треба підняти на ноги тітоньку Олю. Травчиха. Її односельці прозвали давно. До неї ходили і після неї ходили. Вона наче сіяла в людях цілюще зерно, яке лікувало і повертало сили. До тітоньки Олі племінник якраз завітав, приїхав з великого і мегасучасного міста, де людям аптеки тепер замість тисячі трав, де каву приносить якийсь невідомий бариста. Можливостей купа, робота, розваги, житло. Та тільки не з неба падуть вам достаток і шати. Це вам не якесь там глухе та забуте село. Тут місце під сонцем потрібно собі вигризати. Тут сильним і розумним, неначе рибам в воді. Вони у потоці, в ресурсі, на стилі, в моменті. Вимірюють все на базарі і у суді, у грошовому якомусь еквіваленті.
Розсердився небіж. Чому не сказали мені, що ви занедужали, їхав би через аптеку? Ви ж знаєте, що тут питання лише в ціні, але я без ліків приїхав до вашого степу. Я ніч odpoчину, а завтра усе куплю, і ліки сучасні вас вмить приведуть до ладу. Щоб зняти із себе напругу цього жалю, він все ж перед сном забажає повітря саду. Ось його груша. Сідає, немов малий, що сумувала йому, промовляє корою. Кроки. І він відчуває, що хтось чужий до його груші також притулився спиною. Каже: «Привіт». І вереск її в цю мить гучно луною котився від лісу до гаю. Паніка, розпач, бігти, кричати чи бить. Ні, я не скривджу, не бійся мене, благаю. Голос знайомий. Заклякла. Стоїть німа. Він намагається всіх привести до тями. Місячне сяйво і таємниці нема. Марку, це ти? Не кажи, що це ти, Оксано. Друзі дитинства. Та як це було давно, ніби знайоме шукаєш у незнайомці. І якби зараз про це знімали кіно, точно мурахи блукали б в усіх на зйомці. Ніч для розмов то замало, скажіть, замало. Звідки зненацька зараз проміння взялося? Він сонце пробачить, адже коли світало, він вперше побачив вільне від кіс волосся. Вона зрозуміла, що в світі ще дещо є, а він усвідомив, що в чомусь село прекрасне. Та час для прощання так швидко завжди настає. Що буде ще зустріч, усі розуміли ясно. Ранок. І Марк до міста хутчіш поїхав, хоча добре знав, що тітці не допоможеш. Вже через годину до неї прийде травчиха і тихо на стіл свій маленький вузлик положе. Шляхом до міста вільні степи довкола. Де знайти привід частіше сюди приїжджати? Можу зі степу зробити родюче поле, людям роботу дати і гарну зарплату. Хутко в аптеку та до своєї фірми. Плани на землю своїй команді розкаже. Вигідне діло, всі розуміють безспірно, бо на рахунок прибуток великий ляже. Їхав до тітки, а у думках Оксана.
А ці степи нескінченні здавалися в русі. Й подумки мріяв, коли пізня осінь настане, я після жнив на Оксані моїй одружуся. Тітоньці ліки і вітамінів багато, й не зрозумів, чого тітка обрала полову. Діда Миколу просив всіх у клубі зібрати, бо пропозицію має для люду чудову. Слухайте, люди, ви маєте землі великі, вам не потрібні порощі чагарниками. Якщо дозволите, буде грошей у вас стільки, що рівень життя конкурентним буде з містами. Я розпахаю і все приведу до ладу, дам вам роботу, будете всі при ділі. Буде від траси і до старого саду розквіт села в кілометрах родючої ріллі. Люди радіють, хочуть життя нового, і їм до серця ця новина, мов втіха. Й ніби ніхто не чує діда старого. Слухайте, люди, а що на це скаже Травчиха? Прийнято рішення степ розорати в поле. Більшість є більшість, що тут у кого питати? Пару дзвінків і зранку побачать довкола коней залізних, що стануть степи шматати. Тільки Оксану на зборах цих не побачив. Може, то й краще зробиться потім сюрпризом. А далі самі ноги ішли неначе. Він же отямився вже під її карнизом. Знаєш, Оксано, я, мабуть, тут залишуся. Хочеться тиші і прагну лишатись поруч. Далі ще більше слів у такому ж дусі. Буду майбутнє своє будувати власноруч. Вірить Оксана і всередині хоче радіти, й подумки Марка уже тримає за руку. Може, то доля, що раптом вчорашні діти разом стоять, переживши довгу розлуку. Завтра я хочу тобі показати майбутнє. Буду тебе чекати за садом опівдні. Марк у думках вже малює життя незабутнє, й довгі прогулянки, й часті розмови вечірні. Йде день наступний, за садом збираються люди. Там, де був степ, земля тепер чорна-чорна. І всі щасливі вигледіють справжнє чудо. Йде гордо Марк, бо він рухає всі ці жорна. Вмить здивувався, бо бачить посеред люду тітоньку Олю на власних ногах. Та з біллю дивиться тітка на Марка, немов на Іуду, ніби страшне щось сховалося вмить за ріллю.
Раптом весь простір пронизує крик дівочий. Погляд на звук – там Оксана його на колінах. І він повірити власним очам не хоче і розібратися зовсім не може в причинах. Степу, мій милий, хто тебе вбив, благаю, дай мені відповідь, хто це зробив із нами. Чуєш, Оксано, від саду до того гаю буде все вкрито родючими нам полями. Буде так краще, люди погодились, мила. Майже усі, крім травчихи, але вона тиха. Ці врожаї подарують цим людям крила. Що наробили? Скажіть йому, хто травчиха? Вмить два світи розділилися чорноземом. Він так стояв і дивився на чорне поле. Люди створили самі собі проблеми, більше травчиху вони не побачать ніколи. Зникла у лісі там, де немає дороги. Коси обрізала і одягла хустину. Рани свої віддала лікувати Богу. Хто тепер знайде в ній ту щасливу дитину? Марк не полишив людей, бо давав обіцянку. І вже не перший рік ця земля рясно роде. Тільки щодня приходив до її ганку, та окрім болю нічого там не знаходив. Ніжно роки відпустили її довгі коси. Марк занедужав. Лежить, не підходить до поля. Ніжно говорять до неї з надією роси. Час повертатися, знову цвіте твоя воля. Ноги вели, та і серце пручатись не стало. Ці краєвиди знайомі до щему, до болю. Рідні краї, вільний степ і незбирані трави. І серед степу зустрічає тітонька Оля. Знаю, молитви мої йшли до тебе крізь Бога. Вмить розвернулась та хоче йти бунтарка. Більше у тебе я не попрошу нічого, тільки врятуй, благаю, небожа Марка. Зникла Оксана, та тітки Ольчине слово все ж заселилося в неї й чомусь тремтіло. Втратити Марка вона не була готова і віднайшла у собі для прощення сили.
Марк попросив, щоб його віднесли до ганку, там йому краще, там він хоч трохи спочине, там він з болем згадає свою Оксанку, та хтось незнайомий знову турбує зі спини. Вузлик маленький кладе у розкриту долоню і промовляє: це тобі степ віддячив. Він забуває роками нарощену втому й дякує Богу, що він його так пробачив. Марк вже здоровий, знову по ганку ходить. Тільки Оксана питає, що тобі треба? Відповідає: не йду більше проти природи. Мене сюди кличуть сонце, вітри та небо. Різні світи поєдналися знову степом. Різні думки омивають кохання води. А стара груша сховає завжди від спеки і нагадає, що все йде від природи.